Доброго раночку, лампове телебачення. Сьогодні ранкову пошту ми проспали, але я вже буду так на такій гучності щось говорити, тому що ще у мене немає часу, щоб якось там робити продакшн звуку, а хочеться щось показувати. Сьогодні ранкову ж кажу, пошту ми проспали, але є можливість зараз зняти відео. Ми вже давно не показували, що ми там знаходимо в секонд-хендах. І от я вже колись так наче називав один з відосів, що one shot, one hit, коли ти заходиш в один єдиний секонд-хенд, щоб знайти щось, і знаходиш в одному єдиному секонд-хенді щось одне, що тобі може здатися цікавим, що можна забрати. І от минулого четвера, коли ми бігали, ну тобто бігали, ми приїхали в один прицільно секонд-хенд, тому що ми там повз пробігали, там було, в принципі, зручно. То ми знайшли, ось так я подивився, дивлюся, ну, така історія. Одразу лежить диск на PlayStation 3. Ну, я одразу подумав, так, можливо, тут і диска немає, як було вже, що я забирав просто коробки пусті. Але давайте подивимось. Опа! Диск таки є. Ну, видно, що немає ніяких тут у нас мануальчиків, але сам факт, що є диск, коробка, в принципі, жива. Ну, є в неї якісь і подряпини, і, можливо, тріщинки невеличкі, але в цілому і сам диск в дуже гарному стані. Думаю, що мені... Ну, тут, якщо подивитися, ну, тут є якісь незначні декілька подряпин, але навіть на Wii U диски з такими подряпинами, просто у нас Wii U дуже примхливе стосовно дисків, на яких є подряпини. Але тут я не бачу таких дуже-дуже серйозних. Сподіваюсь, що воно запустить все як треба буде. Ну, тут раз, два, там три, чотири, п'ять, шість. Ну, до 10 подряпин, таких, що можна побачити. О, так що із задоволенням запущу, але вже не сьогодні. Сьогодні я просто, як то кажуть, просто показую. Красиво є, як то кажуть. Да? Ніколи, до речі, не грав в Topspin 3. Я знаю, що це гра топчик. Не просто так вона називається Topspin. Ну, колись у мене був досвід, я грав ще на Денді в якийсь теніс А потім був досвід, зрозуміло, що Nintendo Wii. Там є теніс на Wii Sports, і він, до речі, прикольний. Нещодавно ми теж грали з Маргаритою. Ну, один проти одного ми там грали, і реально прикольно, прикольно. От. А в цю штуку я насправді ніколи не грав, хочеться пограти. Все, ніколи не втрачайте надії, якщо хочеться чогось цікавого знайти десь в секонд-хенді, інколи бувають на PlayStation 3, на PlayStation 4, на Xbox One, на PlayStation 1 я знаходив, а там в якихось секондах можна знайти і на PlayStation 5, да, на PlayStation 5 я знаходили ми, і навіть на Wii U знаходили, і на Wii знаходили. От ще, до речі, у нас ми ще не показали, що ми там знаходили в кінці минулого тижня. Побачите, побачите. І я обіцяю, липень почнеться, і ми почнемо робити більш, як то кажуть, глибинний продакшн. Не просто так зняли життя, як ми живемо, а трошки будемо це, ну, я не знаю, якісь відеоставки, я думаю, ще поки навряд, а якийсь звук будемо робити більш, щоб він звучав і на кнопочному, і на айфоні, і на Samsung, де б він тільки не був, щоб він класно звучав. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі, що вас зацікавило, чи може зацікавити, чи просто можете порадитись або щось порадити. Дякую, з вами я, Марв і Лампове телебачення. Добраніч. Хоп!